Загиблих на водних об'єктах протягом тижня сталося 4 випадки. 6 липня на території Журавлівського гідропарку потонув громадянин Нігерії 96-го року народження. Цього ж дня в водоймі поблизу села Грачівка Куп'янського району потонув місцевий мешканець. 8 липня водолази ДСНС працювали в Новобаварському районі міста Харкова та шукали потопельника, який втонув напередодні у річці Уди при нез'ясованих обставинах. Ним виявився 30-річний харків'янин. І 9 липня у Копанці на території власного приватного домовладіння, скоріш за все, на підпитку, чоловік 1958 року народження потонув. Подія сталася у селі Геніївка Зміївської громади. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено тіла 35 загиблих, в тому числі одної дитини. З початку купального сезону, тобто з 1 червня, 12 чоловік загинуло. З 35 загиблих 15 потонуло, 6 не пов'язані з утопленням і по 14 випадкам ще триває слідство правоохоронними органами.